Витвори мистецтва на яйцях. Закарпатська художниця, використовуючи унікальну технологію, вишкрябує на звичайних курячих яйцях картини. Спершу яйця 3 години відварюють у природному барвнику – лушпинні цибулі. Потім олівцем наносять ескіз малюнка, а далі у хід іде звичайне лезо й години праці.
На половині роботи побачив, що з того портрета нічого не вийде, тоді беру нове. А саме важче робити орнамент. Він займає більше як місяць часу, можливо, і 2-3 місяці на одній писанці. Мушу працювати і думати, відчувати без помилок. Це заставляє мене зосереджуватися, але це мені подобається, і тому я працюю так.
Буває, що один необачний рух лезом псує результат кропіткої праці. Тоді доводиться брати нове яйце і починати все спочатку, каже художниця. Одна з улюблених робіт майстрині – Мона Ліза. Сьогодні Джоконда разом з іншими ранніми роботами виставлена у Чинадіївському замку. Мініатюрні копії картин відомих художників – це вже пройдений етап для майстрині. Тепер вона має задум втілювати власні творчі фантазії, бо вважає, що яйце – всесвіт у мініатюрі, а робота з ним – це спосіб єднання з природою.
Спеціального настрою, слава Богу, не треба діставати. Або «о, мені тепер є бажання, тепер нема бажання». А от у цій роботі воно мимоволі виходить колись. Що може так на півгодини, на годину повністю виключитися.
Шкрябанки закарпатської майстрині сьогодні є в приватних колекціях у Сполучених Штатах Америки, Німеччині, Австрії, Іспанії. А її техніка роботи запатентована в Києві.